Портрет війни. Війна – це брудно-криваве полотно, обрамлене в золотий багет. Там мені в горло встромлено і ржавий російський багнет. Хочеться крикнути «Доста!» чи тихо прошепотіти «Люблю». Натомість тільки слово «помста» у простір смердючий хриплю. Війна, як коматозний сон землі, чи просто летаргійний гіпноз, у який для пробудження Сальвадор Далі запустив своїх трупних ос. Коли закінчиться війна, коли зависне німота над почорнілим полем болю, у світ, де сни і теплота, ми не повернемось з тобою, де зорі падають ясні, немов на Спаса жовті груші, де жаль вижалюють пісні, туди не прийдуть наші душі. Отут, де скіфи, у степах, у цій кривавій чортоверті, у териконах, як в гробах, поховано живих і мертвих. Отруйне з черепів вино війна нам вихлюпнула в очі, і тільки мамине вікно скрипить, кричить крізь гущу ночі. Судні дні. У судних днів єдина судна суть, і тільки лжа цих днів багатолика, коли до прірви всіх нас поведуть сліпим народом обрані каліки, і ми йдемо і мертві, і живі, щоби новій вклонитися короні. Вже стоїмо по горло у крові і блазням аплодуємо на троні. Танго білих лисиць. Де кружляє в полях зграя білих лисиць, на батьківській землі упадеш горілиць. Все навколо пусте, що завіє зима, у пісках ще мете, а Донецька нема. Ми ж, як жертва богам серед срібних отав, де з'явитися нам нас ніхто не питав, та вдаряє весна в крижані кришталі, як ховатимуть нас на батьківській землі. Упадеш горілиць, щоб збагнути цей час, танго білих лисиць заколисує нас.